Підійшли до пацієнта. Тепер кажуть, мовляв, той все одно був приречений на смерть. Дивіться жахливу історію про особливості української медицини.
Борис – фельдшер швидкої допомоги. Щодня після роботи він приходить на могилу батька. Як медик, чоловік знав, що у тата була складна форма раку легенів, але переконаний, що він мав шанс ще пожити. У смерті батька син звинувачує своїх колег-лікарів.
Похований мій батько Морез Борис Михайлович, який, я думаю, передчасно пішов з життя через недбалість лікарів. Шкода, ясно, що хотілося, щоб батько жив, бодай місяць, навіть бодай день. Хочеться, щоб він дійсно, хотілося, щоб він жив.
Трагедія сталася 3 тижні тому у лікарні міста Турка. Борис привіз туди батька із підозрою на легеневу кровотечу. Однак приймати хворого медики не поспішали.
У реанімації я отримав відмову, я пішов до чергового хірурга, який сказав, що потрібно таких хворих ложити з дозволу завідувача. Я пішов онколог, глянув, там якраз був Брендак Юрій Степанович, я пішов Юрій Степанович, я тата привіз, кажу, дід, гляньте. Він там, добре, добре, зараз, зараз, зараз йду. Ну, тупо проігнорував мене, пішов собі далі по своїх справах.
3 години вдалося чекати, аби лікарі спромоглися госпіталізувати пацієнта. До того ж доправили його не до реанімації, а у травматологію. Медики стверджують, що це грубе порушення.
Пацієнту повинна була надаватися інтенсивна терапія. Треба провести ще раз службове розслідування не тільки лікарів, а й медперсоналу.
Ночувати у лікарні біля хворого залишилася його дружина Ірина. Вона інвалід і пересувається на милицях. Коли о третій ночі чоловіку стало зле, жінка фізично не могла побігти по лікарів. Вона щосили гукала і видзвонювала чергових медиків, але її ніхто не почув.
Я кричала, мене ніхто не чув, мене взагалі ніхто не прибіг на допомогу. Взагалі все було глухо, як в танку. Чуєте, весь медичний персонал, так зрозуміла, спав. Потім, коли він у мене помер на руках, я кричала, я не могла його залишити самого, розумієте, бо він захлинався кров'ю, я його тримала до останнього.
Медики своєї провини не визнають. Вони стверджують, що пацієнт помер би за будь-яких умов.
Діагноз був невиліковний, повірте мені. І ми лікарі, от маєте лікаря, який має 30 років вищу категорію, бо він має великий досвід у роботі, стаж. Ну невиліковано той легенево кровотеча. То що він не обізнаний втім, ну я шкодую тому.
Місцеві жителі заявляють, турківські лікарі часто порушують клятву Гіппократу і звинувачують ескулапів у халатності. Оксана, до прикладу, запевняє, що її двохрічний син також помер через недбальство саме цих горе-медиків.
Я звернулася до пана Нагайка, щоб дав на допомогу моїй дитині лікаря. Наскільки я почула від нього, хто ти така є, я сказала, мама дитини, пояснила йому ситуацію, він мені сказав, я тобі допомоги не дам, і лікаря я тобі не дам. І вибачаюся нецензурними словами, мені сказав, пішла ти нахуй.
Аби розібратися в ситуації, журналісти організували очну ставку між усіма сторонами конфлікту.
Він кожен день на мене очима дивився, І я бачив, що він відчував, що він просто, просто, просто хоче жити. Привіз сюди в лікарню, де я скільки вже пару років працюю, і я просто не чекав просто такої наглого ігнорування, такої хамської поведінки.
Таку ворожнечу зробити в районі і таку зробити, ну, пості, піст іде, так, якщо ми християни, я не можу уявити.
У якому саме відділі лікарні мав перебувати пацієнт із підозрою на легеневу кровотечу? Який саме спеціаліст мав надати йому допомогу? І чи повинен був хворий знаходитись під постійним наглядом медиків? Відповісти на ці питання лікарі не змогли. Більше того, перекладали провину один на одного.
Легеня ліва слабо дуже дихала, хоча б з правої сторони. Правої сторона, розумієте, нижнє відділення не дихало.
Як в задовільному стані ложити хворого в реанімацію, то абсурд.
Я зробив консультацію, зробив запис, що обов'язкова консультація реаніматолога і що пацієнт потребує лікування у реанімаційному відділенні.
Значить так, згідно 303 наказу про регламентацію діяльності анестезіологічного відділення, всі інкурабельні хворі є протипоказом для госпіталізації в анестезіологічне відділення.
Головний лікар турківської клініки упевнений, що його підлеглі лукавлять і пацієнта можна було урятувати.
Від надання допомоги. Якщо адекватна допомога, звичайно, що людина має право на життя.
Тобто при цьому діагнозі він мав шанс на життя при нормальній.
Ну я ж говорю, уточняю, при наданні адекватної допомоги.
Юристи переконані, медики порушили морально-етичні норми, але довести недбалість буде важко.
В даному випадку треба довести, що наслідки настали не внаслідок хвороби, смерть людини, а внаслідок недбалості саме лікарів. І що існує причинний зв'язок між недбалістю лікарів і смертю людини. Завжди прагнути проведення вскриття для того, щоб переконатися, чи все в організмі людини відбувалося так, як описано в історії хвороби.
Борис опускати руки не збирається і вже звернувся зі скаргою до чиновників.
В обласному управлінні охорони здоров'я вже приступили до розслідування лікарської недбалості, але наразі інцидент у турківській лікарні не коментують. Мовляв, до належних висновків ще далеко.
Тим часом Борис готує ще й заяву до правоохоронців. Чоловік вимагатиме, аби горе лікарів принаймні звільнили з роботи, аби смертей у медзакладах було менше.
Дуже прикро, дуже тяжко. Хотілося б, не знаю, принаймні хоча б не бачити тих нелюдів в білих халатах. Хоча б мінімально те, що я хочу. Не знаю, прошу правоохоронні органи, прошу, щоб голова держадміністрації розібрався з зверненням.